Чи доцільно реформувати українську армію за швейцарським зразком, зокрема і тримати зброю вдома і в разі потреби застосовувати її для захисту рідної держави? Це питання поставили мешканцям кількох районів області представники громадського об`єднання «Єдина неділима Україна». Якими виявилися результати опитування, дізнавались наші журналісти.
Члени Єдиної неділимої України вирішили з'ясувати, чи на часі сьогодні зміни в обороноздатності країни. Вивчили думку галичан згідно з усіма правилами соцопитування.
Ми хотіли для себе побачити, наскільки люди сприймають цю ідею і готові будуть підтримувати. Бо якщо ми говоримо про якусь там оборону краю, то ми маємо розуміти, що ну, левова частка фінансування буде лежати на нас з вами, платниках податків. Ми ставили питання так. Чи схвалюєте ви систему оборони країни за швейцарським зразком? Тобто військовозобов'язані громадяни зберігають нарізну стрілецьку зброю, автомати, кулемети в себе вдома і зобов'язані її застосовувати під час введення надзвичайного стану, військового стану, охорони правопор-, охороні правопорядку та при загрозі нападу терористів.
Витримуючи вибірку, активісти з'ясували, люди вже готові до переходу української армії на новий рівень і хочуть цьому сприяти. Більшість мешканців Коломийщини, Калущини та Івано-Франківська за швейцарську систему побудови збройних сил.
Більше п'ятдесяти одного відсотку відповідають так, що вони згідні, щоб армія формувалася за швейцарським зразком і військовозобов'язані зберігали зброю вдома. Це що забезпечить нам? Це забезпечить швидке розгортання армії в разі необхідності. Проти такого варіанту тридцять п'ять і два відсотка опитаних і тринадцять і вісім відсотків не визначені.
Мова про формування української армії за швейцарським зразком уже велася серед чиновників високого рівня. Проте документально наразі це не підтверджено ніяк і відповідно дієвих кроків не зроблено.
З тими військовими слу-, військовослужбовцями, з якими нам вдалося поспілкуватися, ми не змогли отримати інформацію про якісь такі радикальні зміни і так далі. Одним з кроків в тому напрямку це було створення батальйонів територіальної оборони. Але це створили, але не, ну, не завершили той процес. Він мав би займатися обороною краю, а створювали батальйони територіальної оборони, відправляли на схід воювати.
Багато залежить від законодавців, адже необхідно вносити суттєві зміни до законодавства про Збройні сили України та статути. Також від свідомості громадян, аби зброя використовувалася лише за призначенням, тобто для захисту від ворога і була в руках фізично та морально здорових людей. До речі, в Швейцарії є навіть такий жарт, що у місті має бути церква, банк та тир, аби всі вміли стріляти і в разі потреби здолати окупанта.